У столиці Сирії Дамаску тривають запеклі бої між повстанцями та військами Башара аль-Асада. За інформацією державного телебачення, у результаті вибуху у приміщенні Служби національної безпеки загинули міністр оборони Сирії, його заступник та один з військових генералів. У зв'язку з цим на прохання посланця Кофі Аннана Рада безпеки ООН відклала голосування у справі накладення санкцій на Сирію. До розгляду резолюції Рада повернеться у четвер. Проект постанови передбачає запровадження санкцій проти уряду Асада, проти чого виступає Росія. Між тим, уряд США запровадив нові фінансові санкції проти членів уряду Асада. Що ж відбувається усередині Сирії, зі слів повстанців, які переховуються у Туреччині, розповість Олексій Кузьменко.
На цьому відео батальйон вільної сирійської армії присягається вибити війська Асада з провінції Ідліб. Неподалік на території Туреччини в місті Антакія командир батальйону Абу Хамза каже, що під контроль повстанців постійно переходять нові території, а їх лави поповнюються новими добровольцями.
عدد المنشقين
Кількість дезертирів збільшилась до ста тисяч.
تجاوز المئة ألف، وحالات الانشقاقات أصبحت جماعية، وهذه حالة جديدة بسبب تزايد الانشقاقات وارتفاع عدد الانشقاقات وتزايد الجرائم.
Тепер вони втікають з армії Асада великими групами. Причина дезертирства в тому, що режим щодня проливає кров, і навіть солдати усвідомлюють, що цей режим повинен впасти.
Сирійські активісти стверджують, що на відео, яке вони надали «Голосу Америки», показано запаси зброї повстанців. Абу Хамза відкидає звинувачення сирійського уряду в тому, що повстанців озброює Захід. Він каже, сирійцям потрібно значно більше допомоги.
نطالب أن يكون هناك حظر جوي،
Треба, щоб над Сирією запровадили зону, заборонену для польотів, бо винищувачі Асада вбивають беззахисних людей і стріляють по всьому, що рухається.
مطلوب من جميع دول العالم، لأن طيارات بشار الأسد تتجول في السماء تقصف الأهالي، تقصف العزل.
У нас немає можливості захиститися від них.
Деталі угод, які укладаються в Антакії, тримають у таємниці. Втім, не секрет, що саме це місто стало закордонним центром планувань військових операцій повстанців. Чимало бійців вільної сирійської армії перебувають у таборі біженців неподалік міста. Поміж них чимало дезертирів. Цей вояк демонструє свої військові документи та називає звання. А цей боєць етнічний турок, щойно повернувся з провінції Ідліб.
Під контролем вільної армії перебувають значні території. Фактично, уряд Асада контролює лише центральні частини великих міст, таких як Алеппо, Дамаск та Латакія. Решта країни під контролем повстанців.
Через ситуацію у Сирії підтвердити чи спростувати заяви повстанців фактично неможливо. Втім, в останні дні запеклі бої почалися вже і у столиці країни. У вівторок повстанці оголосили про початок операції «Битва за Дамаск», а у таборі Яйладагі біженці проводять мітинг проти режиму Асада. У перших лавах діти. Вони замалі, щоб розуміти зміст слів, які вигукують. Втім, їхнє майбутнє залежить від результату громадянської війни, яка розгорнулася у Сирії. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».